Відкриваємо Євангеліє від Луки, 8 глава. После сего он проходил по городам и селениям, проповедуя и благовествуя Царствие Божие. И с ним 12, с ним 12. Коли ми бачимо різницю між Іоанном Хрестителем і Ісусом Христом, ми бачимо, що Іоанн Хреститель проповідував Євангеліє покаяння, а Ісус Христос проповідував Євангеліє Царства Божого. І так, Царство Боже. Я подивився, що таке Царство Боже. Приблизно це звучить так. Царство Боже – це закони, принципи і благословіння, які діють у Бога і можуть діяти у нас. Що таке Євангеліє? Дехто думає, Євангеліє – це коли покаяться. Оце саме головне – покаяти людину, привести її в церкву і все. Оце є Євангеліє. Це було Євангеліє Іоанна Хрестителя. Це є половинчате Євангеліє, або я сказав би, це початкове Євангеліє. Євангеліє Ісуса Христа заключає в собі багато більше. Воно заключає в собі в першу чергу покаяння, але воно далі йде. Євангеліє Царства йде далі. Ісус Христос не тільки вчив, як каятися. Іоанн Хреститель вчив про покаяння. Но Ісус Христос вчив далі, що можна мати ісцілення. Ісус Христос далі вчив про сім'ю, Він вчив, як жити. Ісус Христос далі вчив про відношення з державою, Він вчив про відношення один з одним, Він учив про всі речі. Євангелія Царства включає в себе все життя наше. Іоанн Хреститель, він тільки проповідував частинку Євангелія. Сьогодні є церкви, які не відійшли від проповіді Іоанна Хрестителя. Вони проповідують тільки одне, аби тільки людина покаялася. А далі що з нею? Ніхто не знає. І ніхто не знає, що має бути з нею, що, куди і як. Саме головне, що вона покаялася, прийняла хрещення, і на цьому все. Но Ісус Христос проповідував багато більше. Він проповідував про Євангеліє Царства. Тобто Ісус Христос проповідував, що покаяння – це є перший крок. За ним ідуть наступні кроки, тобто діють принципи і закони, і благословіння від цих законів багато більші. І покаяння – це є просто двері, якими треба війти у Царство Боже. Тому тема сьогоднішньої проповіді – Царство Боже. Перший раз я був колись за кордоном, це було, мабуть, 80, може, 5 рік, я точно не пам'ятаю, може, 86 рік. Перше, куди я попав за кордон, це в Хельсінкі. Ми вийшли на вокзалі, побачили там такі піраміди, як зараз у нас, піраміди з апельсин. І знаєте, ми дружно кинулися займати чергу. І зразу зайняли чергу, щоб їх не розібрали, ці апельсини. Ви знаєте, раз прийшов фін, і він питає, що ви хочете купляти? Ми говоримо, да, ми хочемо купити, щоб назад з собою завести цих апельсинів. І говорить, що вони спортяться, поки ми мали бути там цілий місяць. І знаєте, я не міг зрозуміти, чому Фінляндія, яка багато менша, можливо, за Росію чи за Радянський Союз на той час, чому у неї все це було?
Що, у Фінляндії апельсини ростуть чи що? Та це ж область порівняно до, скажімо, до Мурманської області, Ленінградської. Що там, ананаси ростуть в Фінляндії? Ні. Но ті закони, ті принципи, по яким керувалася ця держава, дали можливість людям нормально жити. Що ви думаєте, що в нашій країні менше дерев, чи менше землі, чи ще чого-небудь? Но закони і принципи, по яким живуть люди, вони не відповідають Божим стандартам. І тому в результаті цього і определяється рівень життя. І так, територія Царства Божого, вона розповсюджується на матерію, воно розповсюджується на час, воно розповсюджується на відстань, на душевний світ і на духовний світ. П'ятимірний простір має Царство Боже. Ми живемо, як правило, в трьохмірному просторі. То Царство Боже має ще додаткові два вимірі. Царство Боже, воно не можна його поставити кілок, забити там полосатий стовпець, покрасити його і сказати, що це вже тут починається, тут воно закінчується. Не можна так сказати. І Царство Боже, воно має багато ширше, воно розповсюджується в висоту, в ширину, довготу. Це серйозні параметри, по яких определяється Царство Господнє, Царство Боже. Звичайно, любе царство має свою структуру, царя. Правда, якщо є царство, то є цар. Воно має свою юридичну систему, воно має свою судову систему, міліцію, армію. Тобто всі атрибутики царства, всі атрибутики царства, і Царство Боже, воно також має всі атрибути царства. Між іншим, Царство Боже має свої знамена, це Пісні пісні 2:4. Знам'я або прапор Царства Божого є любов. Як воно виражено, побачимо небеса. І так, Римлянам 14:17 написано: Царство Боже – це праведність, мир і радість. Но написано: Царство Боже не пища и питье, но праведность, мир и радость во Святом Духе. Кто сим служит Христу, тот угоден Богу и достоин одобрения от людей. Перше, на чому базується Царство Боже, це праведність. Я б сказав би, це законодавча, адміністративна і політична система Царства Божого. Праведність. Що в основу лягає, скажімо, нашої законодавчої політичної системи? Основа була ідея корупція. Всі закони писалися з ціллю брати хабаря. Тобто вони були так написані, що ви не зможете не дати хабаря. Наприклад, я вже говорив, немає такої людини на світі, яка б могла виконати всі пожежні умови. Не існує такої людини. Якщо ви навіть виконаєте, то поки ви їх виконуєте, напишуть нові. Для того, щоб ви не змогли виконати.
Якщо ви бетоном зальвете все в бетоні, і там нічого не буде, крім бетону, все рівно там потрібно буде зробити вогнегасник, повісити в бетоні. Для пожежників горить метал, бетон, земля, все горить. Все горить, як в аду. Все горить. Всі закони пожежні написані на одне, на хабар, на корупцію. Санітарні норми. Хто може виконати санітарні норми? Ніхто. Нема такої людини. По крайній мірі, найдуть. Податкова система зроблена так, щоб або ти будеш тримати 50 бухгалтерів, наприклад, на того підприємця, або ти будеш платити хабаря. Тебе нема виходу, тому що все рівно закони такі написані. Наприклад, система чиновника. Ти до нього йдеш, просиш дозвіл, що він тобі дав на 100 тисяч дозвіл, а получає він 100 гривень. Так зроблено, щоб він брав хабаря. Лікарня, візьміть, лікарня. Всі лікарі практично беруть хабаря. Попробуйте зробити операцію без хабаря. Обов'язково тобі шепнуть десь там, і десь там тобі треба взяти, дати, і тобі скажуть, що він мало получає. І що б ти не робив, яка б не була економіка, все рівно основний принцип економіки на землі — хабар і корупція. Не думайте, що тільки в нас. І в Америці, і кругом. Основний принцип законодавства побудовано на корупції. Чому? Тут дуже просто. Можна ж заборонити, наприклад, пільги. Для чого пільги даються? Як ви думаєте? Ну, придумають їх так, щоб можна було брати хабарі, щоб це було корумповано все. Мені здається, один раз після війни прийме рішення, любий ветеран получає стільки, скільки міністр пенсії, да? От один раз вийде один закон і ніяких пільг. Все ж просто. Так це ж нікому не вигідно. Чому? А тому що все буде зрозуміло. Інвалід получає гроші, а нащо тоді чиновник? Навіщо тоді система? Вона тоді не потрібна. Він просто отримав зарплату і все. Но цього ніколи не буде. Обов'язково буде система корумпована, яка побудована на цих речах. Зайдіть таможню. Я проїжджаю таможню. Я пройшов 15 дверей, незрозумілі дверей якісь, там з якісь там санітарні служби я пройшов, я говорю, я що, і чи я прокажений, чи я десь сидів в тюрмі, чи що. Я просто проїхав з України в Білорусі. Пройшов 15 вагончиків їздив. Яка санітарна нота може бути, коли ви сидите тут у антисанітарних нормах? Ви ж в вагончику сидите страшному, я приїхав, нормальна людина. Чому це все робиться? Для того, щоб мати якусь корумпованість. Тому Царство Боже має принцип праведність. Тому я хотів би, щоб ми розуміли принципіально, що Царство Боже має принцип праведність. І абсолютно праведності на землі не буде. Все рівно на землі не буде повної праведності. Скільки б ми не платили за дорожній збір, все рівно ями були і будуть. Чому? Тому що система так побудована, що вона не націлена на ці речі. Все рівно мало. Скільки б ми не платили, все рівно буде мало.
Ви знаєте, праведність Божа, вона встановлена дуже просто. Знаєте, я скажу вам, не для всіх нас праведні закони, вони підходять. Не для всіх підходять праведні закони. Знаєте, в чому заключаються Божі принципи або Конституція Божа? На чому вона стоїть? Заповіді – це ще не Конституція. Біблія говорить, на чому стоїть весь закон і пророки? Скажіть, на чому стоїть він? Весь принцип Конституції. Як ти хочеш, щоби чинили тобі, так ти роби іншим людям. Ось весь принцип. Тому принцип такий праведності. Це означає, що ти комусь дав колись по голові, то через 5 років, через 10, через 50 тобі все одно дадуть по голові. І ти цього не уникнеш. Якщо ти у когось колись щось украв, що б ти не робив, все рівно рано чи пізно в тебе вкрадуть тільки з процентами. Тобто праведність Божа показує, як ти, так з тобою. Ось що значить праведність Господня. Закони такі у Біблії, що сієш, те що, те пожнеш. Як правило, сієш одне зерно, а поженеш скільки? Поженеш 10, 20, 30, 60 і 100 крат. Слідуюча система мир – це судова система. І знаєте, все було правильно. Але Бог, він показав, що якщо ти згрішив, то в результаті цього гріха прийде на тебе смерть. Але Бог сказав, але є судова система, то є миром нашим, скажіть мені. Ісус Христос. Написано, Он єсть наш мир. Тому Бог сказав, по справедливій системі Царства Божого, те, що ти зробив, тобі буде належати. Але ти можеш звернутися до Ісуса Христа. Тому є судова система. Ти можеш схилити перед Ним свої коліна і сказати, я каюся, прости мене. Все. Судова система Божа відрізняється від судової системи цього світу. У судовій системі Царства Божого треба сказати чарівне слово «каюсь» і прости. І якщо ми скаємося в ім'я Ісуса Христа і зробимо це щиро, Бог нас прощає. Все, на цьому судова система закінчується. Судова система дуже проста, вона абсолютно безкоштовна, верніше за неї заплачено Ісусом Христом. Тому або діють справедливі закони Царства Божого, або ми звертаємося в судову систему, якою є Ісус Христос, і Він нас прощає. Без звернення в судову систему будуть діяти прямі справедливі закони Царства Божого. І від них ніхто нікуди не дінеться. Знаєте, держава сіє, потім пожинає, держава сіє, потім пожинає. Так само людина, так само родина, так само сім'я. Вони сіють, а потім пожинають. Ви знаєте, один наш брат, він створив злочин і звернувся до мене і сповідався. І я говорю, що ти повинен прийняти рішення для того, щоб звернутися у прокуратуру. Але це твоє рішення, не моє. Ти сам приймеш рішення, тому що він переховувався від правоохоронних органів. І ось пройшов час, він прийшов, сам здався, прийшов в прокуратуру, його вигнали звідти. Ми шукаємо цю людину вже декілька років, а ти от прийшов і кажеш, що ти є ти. Він говорить, це паспорт, це я. Я прийшов здатися в прокуратуру.
Знаєте, судова система, вона подивилась, потім вигнали його, а потім все-таки опам'яталися, що бо ми це все-таки він. Його взяли назад, і як ви думаєте, чи дали хоч одну каплю скидки за те, що людина добровільно здалася? Абсолютно нічого. Дали по повній катушці. Все, що максимально можна було дати, дали. Чому? А тому, що судова система державна, вона не налаштована на мир. Для неї таке слово, як «каюся», не існує. Для неї існує слово «караю», а не «каюся». І тому дали по повній програмі. Якби його зловили, одинаково було б, і він сам здався одинаково. Тобто це показує, смисла здаватися ніякого нема. Чому все рівно судова система буде карати. І скільки не зверталися в судову систему, в прокуратуру, що людина сама здалася, ну треба зробити скидку, вона ж прийшла, значить, вона зрозуміла. Значить, уже покарання повинно бути зменшено. Але після звернення в апеляційний суд додали ще 3 роки. Якщо звернулися в суд, додали ще 3 роки, для того, щоб мало не казалося. Тобто звернулися в Верховний суд, чи не додали в Верховному суді? Тобто судова система налаштована на що? О, ми зловили злочинця, ми його покарали, потім зникли бумаги, що він сам стався, все поступово позникало. Чому? Це закони державні, але не Царство Божого. І принципів Царства Божого там немає. Чому? Там немає розуміння мир. Тобто судова система повинна робити в країні що? Мир. Вона повинна робити мир. А закони будуть справедливими, а судова система мирити повинна. Мирити тещу з зятям, да? Поділити квартиру мирно. Судова система, принцип судової системи – мир. Вона повинна робити мир. А закони самі повинні бути настільки справедливі, щоб мало звертатися до судової системи. І третє – це є радість. Радість – це культура, це відпочинок, це та сторона державної системи або системи Царства Божого. Це система, яка дає відпочинок, задоволення, радість. Бог оприділив, що радість – це є те, що належить Царству Божому. Бог встановив, що людина повинна отримувати радість, вона повинна мати задоволення від того, що вона робить, працює, але в неї після радості не повинна боліти голова після цього. В неї не повинно бути похмілля від цього, в неї не повинно бути якихось інших проблем. Тобто радість – це є наслідок Божих принципів. Ми з вами подивимось зараз Царство Боже в сім'ї і Царство Боже в церкві. Ось два таких моменти. І так, Царство Боже в церкві. Коли ми читаємо Коринтянам 12 голову, ми там бачимо принципи або закони, які існують у церкві. І ці закони, я хотів би, щоб ми розуміли правильно, що Церква відрізняється від держави. Я так багато розказував різницю між церквою і державою. Ви дивіться, є принципіальні різниці між церквою і державою. Взагалі держава не поширює свій вплив на душевний і духовний світ, тільки на матеріальний світ. І тому закони церкви, вони трошки відрізняються. Каждому дается проявление Духа на пользу. І так, Біблія говорить, що перший принцип – всі в церкві мають щось від Святого Духа. 12 вірш. «Ибо как тело одно, но имеет многие члены, и все члены одного тела, хотя их и много, составляют одно тело, так и Христос». Друге, ми бачимо, що всі складають одне тіло, хоч є різні члени, і кожен має свою функцію, кожен має свою задачу, але всі служать в одному тілі, голова якого є Ісус Христос. Разом з тим написано Єфесянам: «И Он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями к совершению святых на дело служения для созидания тела Христова». І так ми бачимо, що всі ми брати і сестри, члени один одному. Тобто, в принципі, перед Богом ми всі абсолютно рівні. Це є законодавство церкви або Царство Божого. Дальше, всі мають служіння. Знаєте, я це, мабуть, говорю, мабуть, кожне служіння, правда чи ні? Всі треба, щоб служили. Мабуть, кожне служіння говорю. Все рівно багато людей, вони возмущаються, чому ми повинні служити? От чому ми повинні служити? От чому палець повинен рухатися? Чому він брати повинен відро? Ну чому він повинен служити? Дальше, ми бачимо, що у церкві також є ієрархія, або одних Бог поставив по відповідальності. Є спеціальне служіння, які поставлені для созидання, для того, щоб в службі Бог поставив одних апостолами, євангелістами, пророками, пастирями, вчителями. Тобто Бог поставив оце п'ятикратне служіння. Тобто це є законодавство або структура церковна. І так, є служителі різного рівня, всі ми рівні перед Богом і всі маємо служіння. Ось принципи, тобто структура або законодавство церкви. В церкві немає начальників. Давайте не путати на роботі. Зрозуміло чи ні? Не тоді, коли будується церква, наприклад, в церкві є служителі. Є служителі. І тому, знаєте, в церкві не називається міністр регіону, правда? Або називається начальник району, або командир домашньої церкви.
Таких нема назв. Я скажу вам, світ знає про це і часом так говорив, що начебто ми слуги народу, правда, та часом проскакує таке от. Але ніхто не хоче назвати себе служитель, скажімо, фінансів, або служитель, скажімо так, Міністерства внутрішніх справ, або ще якісь інші. Такого чомусь ніхто не хоче називати. І тому Бог сказав, чим вище підіймається на ці структури людина, тим більше служіння або більше служити вона повинна іншим людям. Разом з тим виростає її честь, її гідність, її достоїнство, повага до неї. Но воно виростає автоматично, скільки вона служить людям. Коли цього немає ні в міністерствах, ніяких інших структурах державних, це є принципи Царства Божого. Тому є служителям, які служать, які несуть це служіння. Ви знаєте, церква не повинна копіювати державу. Це держава повинна брати приклад з церкви і копіювати принципи Царства Божого в себе. Судова система, ви знаєте, судова система, яка існує, чи в церкві існує судова система? Царство Боже існує ця судова система чи ні? Звичайно. А як же ж? А як же? Існує. Якщо людина, вона згрішила, їй, що ми повинні сказати цій людині, скажіть? Якщо згрішив проти тебе брат твій, що треба сказати йому? Зробити йому виговор особисто. Якщо він не кається, зробити це як? При свідках. Тобто це замічання. Якщо він не кається, зробити як це? При всіх. І написано, хай буде тобі як то, як митар і язичник. І є ще четвертий вид, це називається анафема. Тобто, коли передається, відлучається, в деяких місцях це тлумачиться як передання тіла сатані. Можливо, це трошки є різниця в цьому, але я думаю, що, можливо, все-таки анафема – це відлучення від церкви, а те, що Павло говорив, передання тіла сатані, це вже, мабуть, найвища форма покарання. Но замітьте, ні одна форма церковного суду не містить в собі ціле відлучення від церкви, тільки покаяння. І написано, якщо брат кається, то що йому зроби? Прости, верни назад, і все. Коли вертати назад треба брата, скажи? Коли його треба вертати? Коли він що зробив? Покаявся. Скільки раз треба прощати брату? В день? Мінімум 490. Ось судова церковна система. Вона є і справедлива, без неї не буде існувати церкви. Церква, вона призначена для того, щоб отримувати радість. Ми радість отримуємо від співу, радість отримуємо від сповнення Святим Духом, від того, що ми зібралися. От скажіть, скільки радості ми приходимо, отримуємо на домашніх служіння. Це ж так прекрасно. І якби ми згадали, то найбільше радості ми отримаємо від Господа в церкві або зв'язано з церквою служіння чи ще щось інше. Попробуйте відвідати хворого. Скажіть, яка радість після цього, правда чи ні? Ну, здається, по лікарні, да? А в серці величезна радість. Комусь дав 50 гривень, чи там 10 гривень комусь дав. А в серці що? Радість.
Комусь благовіствував Слово Господнє, комусь помагав у ім'я Господнє. І в серце що виходить? Радість. Чому? Бо це принципи Царства Небесного. Знаєте, в цьому світі наоборот є. Якщо ти гроші дав, то ти жалієш, що ти дав. А тут тепер радість приходить. Оце є принципи Царства Божого. Для чого ми Богу? Ну, питається, для чого Бог створив церкву? Ну, для чого це потрібно? Бог хоче показати, щоб ми копіювали принципи не тільки церква, а й держава, і громадські організації, і взагалі, щоб ми копіювали принципи не з Америки, не з Росії, не з Китаю, не з Швеції чи Фінляндії, щоб ми копіювали принципи із самої давньої цивілізації, яка існувала мільярди років і існує, і буде існувати. Це Царство Боже. Це сама багатша цивілізація. Це сама справедлива цивілізація. Це сама мирна цивілізація. Це цивілізація, з якої треба брати приклад. З цивілізації, яка дійшла до того, що вулиця вимощує із чистого золота. Ось що значить Боже Царство. І іменно ці принципи треба брати. Вони устояні мільярдами років і будуть існувати вічно. І Бог показує, що, шановні люди, шановне творіння моє, я хочу вам показати, що ви звідти взяли приклад. Не інші системи поможуть. Ось принципи Царства Божого. Вони дадуть справжнє благословення. Ми дивимося, о, там Сорос, там Гейтс, там інші багаті, Березовський, там ще хтось, багаті люди, купив яхту. Слухайте, для Господа це, я не знаю, це жувачка, розумієте чи ні? Це просто жувачка. Це нуль. Настільки сильна, настільки багата божественна цивілізація. І Царство Боже, знаєте, не обов'язково воювати за нього. Воно знаходиться де, скажіть мені? Всередині в нас, воно може бути всередині. Можна сидіти в тюрмі, але мати всередині Царство Боже і бути вільним. Можна бути в камері, але бути вільним. А можна бути на свободі і бути в рабстві. Тому що це определяє навіть не статус, де ти знаходишся, а твоє положення в Господі, в Царстві Небесному. І останнє – Царство Боже в сім'ї, Царство Боже в сім'ї. Справедливі принципи Бог встановив для сім'ї. Перш за все, це чоловік, голова, жінка, помічниця для свого чоловіка. Єфесянам 5:22 ми читаємо всі ці місця, як повинна жінка покорятися чоловіку, як чоловік повинен любити свою дружину. Так? Написано, як своє тіло. Чоловіки повинні любити своїх жінок, як свої тіла. Тому я хотів би попросити, шановні сестри, послухайте, ви не зможете по-справжньому піднятися, не піднявши свого чоловіка.
Тому я хотів би, щоб ви найбільше своєї енергії, свого часу посвячили для того, щоб підняти свого чоловіка. Чоловік ваш, піднявшись, підніме вас. Послухайте, легко, дуже легко обігнати чоловіка, дуже легко його обігнати. Це просто. Але важно розуміти, що ваша задача підняти чоловіка. Ваша задача, ви знаєте, чому чоловік ламає, чому жінка повинна покорятися? Ніхто не догадується, чому це зроблено. Це модель. Ви знаєте, чоловік створений для того, щоб бути главою, для того, щоб управляти. І тому перший такий дослід – це жінка і чоловік. Вона і робить цю модель, щоб покорятися йому. Но якщо він опікся на своїй жінці, він боїться далі йти, він не може далі йти, тому що він опікся. В нього нічого не вийшло. А йому треба управляти тисячами, сотнями тисяч. А він не може тією жінкою управити, тому що жінка не створила такі умови. Я не говорю про рабство жіноче чи ще про що. Я говорю про те, що справжніх служителів творять жінки. Вони допомагають їм, вони показують їм, як стати справжніми служителями. Це є принципи Царства Божого. Яка судова система в сім'ї, хто скаже? Є таке слово чарівне «вибач». Зрозуміли чи не? Вибач, є таке слово. От на цьому слові базується вся система. Хто перший попросив, той мудріший. Хто перший попросив, той мудріший. Амен, амен. Далі юридична система, вона каже, що в сім'ї повинно бути все спільне. І тому Бог буде особливо благословляти. Радість в сім'ї ми отримаємо від інтимного життя, від спільних проведених часів, бесід, від наших дітей, які народжуються. І Боже Царство, воно дуже сильно розповсюджене в сім'ї. І тому я хотів би, щоб Боже Царство прийшло в наші сім'ї, щоб Божий порядок прийшов в наші сім'ї, щоб Боже благословіння прийшло в наші сім'ї, щоб ми могли сім'ю утворювати чесно, без гріха, щоб ми були благословенні церквою, звичайно, можна зареєструватися в держави. Далі, щоб це був Божий порядок, чоловік, жінка, діти, все було спільне, у нас була радість від цього, мир, щоб ми знали, як просити пробачення один одного, і Господь благословить нас. Царство Боже – це не піща і питьо, як говорить Святе Письмо. Царство Боже – це праведність, це мир і радість в Святому Дусі. Царство Боже, воно не тільки на небі. Царство Боже, воно не тільки в церкві. Царство Боже може бути в твоїй сім'ї. Царство Боже може бути на твоїй роботі. Царство Боже може бути всередині в тебе. Царство Боже, воно має свої закони, свої принципи. Це праведність, мир і радість. Царство Боже – це саме сильне. Царство Боже – це саме процвітаюче, це саме багате, саме прекрасне, саме мирене. Але воно разом з тим саме захищене, воно саме правильне і саме благословенне.
І тому я хотів би побажати, що Царство Боже, воно проникло у нашу сферу. Ви знаєте, я почав з цього, що Іоанн проповідував тільки покаяння. Але Христос прийшов і проповідував не тільки покаяння, і сказав: покайтесь, ібо приблизилось до вас Царство Боже. Він став проповідувати, що і Царство Боже наблизило до нас, щоб ми розуміли, що Царство Боже, ми маємо право не тільки на покаяння війти в Царство Боже, ми маємо право на те, щоб жити в Царство Божому, ми маємо право на те, щоб бути в цьому царстві. Оце є наше право. Оцар наш то є Ісус Христос. Він є наш Цар, Він є наш Господь.